Владиславе, вітаю з перемогою. Такий все ж таки за рахунком простий поєдинок, але, як здається, на початку другого тайму були моменти в авіаторів за рахунку 2-3. Як загалом підсумуєте цей нарешті зіграний поєдинок, тому що довго так не могли визначитися з його датою?
Ну так, по рахунку досить великий рахунок, але по грі нам десь не все вдавалося в першому таймі. Були моменти, які ми не змогли реалізувати, якийсь там курйозний гол, потрібно подивитись, що там було, і програємо вже. За хвилину-півтори ми забили три м'яча, там якась розконцентрація гравців SkyUp вийшла, і ми вийшли вперед, закінчили перший тайм 3-1. Кадрові проблеми в команді, це було очевидно в команді SkyUp, тому було і 4 воротаря в заявці, небагато польових гравців. Гравці, лідери команди сьогодні не грали, тому нам трохи було полегше. Але при рахунку 3-2 були моменти і у SkyUp, ну, курйозний, знову ж таки, ми такі досить гол забили, який, мабуть, не потрібні були забивати, тому що там гравець помилився в центрі поля, впав, і ми забили, четвертий м'яч все вирішив вже.
Тим не менше, Олександра Сухова серія, пам'ятаємо, і в попередньому дербі забив. Сьогодні ще важча ситуація була, так само відзначився. Якісь налаштування спеціальні на те, коли SkyUp грає з п'ятим?
Ні, налаштувань таких немає. По його м'ячам нам краще було б, щоб ми зіграли 6-1, щоб він не забив, чим ми граємо 7-2. Чим менше він пропускає голів, тим для команди краще.
Як оціните нещодавний жереб Кубка? Знову це протистояння. І в розіграші 21-22 років, пам'ятаємо протистояння SkyUp Futsal і Хіта, але тоді ще на більш ранній стадії 1/8 фіналу. Зараз боротьба за фінал чотирьох. Як оціните жереб?
Жереб як жереб, будемо грати. Це був би там ураган чи суха балка, потрібно виходити грати. Важкі, важкі матчі будуть, тому будемо налаштовуватися на перемогу. Я думаю, що SkyUp захоче дати реванш за поразки в чемпіонаті.
Ну, якщо останнє питання, якщо оцінювати всі три матчі, то склалося враження, що кожен з них абсолютно по-різному розвивався. Погодитеся в чемпіонаті між SkyUp і Хітом?
Так, звісно, мабуть, самий важкий матч був другий, який ми нещодавно грали. І цей, ну, SkyUp з кожним матчем додає і в грі, і в фізичних кондиціях, тому З кожним матчем з ними все важче і важче грати.
Дякую.